Європейські демократії приречені, війна в Європі нас не стосується, говорили американці, допоки у 41-му році японці не напали на Перл-Гарбор, а Гітлер із Муссоліні не оголосили Штатам війну. Диктатори Європи та Азії кілька років до того спостерігали, як Америка мляво реагує на все, що вони роблять. Муссоліні напав на Ефіопію і оголосив друге народження Римської імперії. Рішуче засуджуємо. І все. Японці вторглися в Китай, потопили наш американський корабель. Таке, звісно, але ж у нас нейтралітет. Гітлер захопив пів Європи і вже бомбить Лондон. Ну, ось вам ленд-ліз від Рузвельта, але загалом це не наша війна. Така політика називається ізоляціонізмом. І що цікаво, тоді, як і сьогодні, здебільшого республіканці виступали за ігнорування війни в Європі. Але й демократи не дуже їм опиралися, а деякі активно підтримували. Наприклад, Джозеф Кеннеді, батько того самого Джона Кеннеді.
Нам найкраще триматися подалі від війни.
Сьогодні його онук Роберт Кеннеді-молодший повторює наративи діда і виступає проти допомоги Україні. До речі, гасло Трампа «Америка передусім» теж було вже ще з 19 століття, хто його тільки не використовував – демократи, республіканці, Ку-клукс-клан. А в часи Другої світової війни так називався цілий рух, який спочатку виступав проти надання військової допомоги Британії, а потім скотився у відвертий антисемітизм і фашизм. Американські ізоляціоністи часів Другої світової вважали, що невтручання у війну в Європі вбереже їх передусім від людських втрат. Але, як ми знаємо, не вберегло. І не факт, що вбереже сьогодні. Якщо вам подобається відео, яке ми робимо, будь ласка, підтримайте нас щомісячною підпискою або одноразовим донатом. Ми будемо вам дуже вдячні і зможемо робити більше крутого, цікавого і незалежного контенту.